Час партійних прапорів минув, треба консолідувати сили політичних партій у боротьбі за землю та прабатьківську віру. Про це заявили прикарпатські народні депутати Роман Ткач та Зіновій Шкутяк.
Днем пам'яті і днем примирення.
Кажуть, останні події в державі викликають шок, адже щодня щось продають, здають, торгують Україною.
Ми маємо тихою молитвою, я не тільки в мене, а всіх нас. Крим, авіабудування, газотранспортна система, атомна енергетика, мова, історія, пам'ять. І найбільшим шоком відкриття вчора пам'ятнику Сталіну. Стоїть трьохметровий здоровань, дивиться на нас і каже добродушним українцям: українці, не було Голодомору, не було зданих в полон 6,5 мільйона за 41 рік, не було Прикарпаття залито кров'ю, цього нічого не було. Ходіть назад до мене, я вам привів свого нового наставника Володимира Путіна, все буде добре. І найстрашніше, що на цьому всьому фоні, в даному випадку по відкриттю пам'ятника, ноль реакції теперішньої влади.
Відзначення 65-ї річниці Великої вітчизняної війни теж, кажуть народні обранці, спроба нової влади повернутися до радянщини.
Заборонено їхати в Москву. Вона поїхала 16 від східних кордонів країни до Італії треба ще транспортувати газ. Ціни всі поставили італійці.
Будь-які паради та пафосні почесті зараз недоречні.
Переговори з Путіним. А це була всесвітня бойня, і над якою треба постійно думати і постійно робити все для того, щоб була правда про цю всесвітню бойню. І про тих політиків або політичних лідерів, і про тих диктаторів, які її розв'язали. Тому вважаємо недоречні ці пишні, як казав Роман Володимирович, ці пишні якісь святкування, які хоче сьогоднішня влада відновити.
Вшанувати українців, які полягли на цій жахливій бойні, депутати пропонують віче пам'яті.
Ну, але я повторюю, це є на совісті Дмитра Васильовича.
Окрім того, Ткач та Шкутяк на Прикарпатті створюють координаційний комітет, який узгоджуватиме зусилля національно-патріотичних сил області проти наступу авторитаризму в Україні.
Це так є. І ви ніколи не знайдете підстав для того, щоб мене колись звинувачувати в цьому плані. Про Михайло Васильович Вишиванюк є.
Наразі вже близько 20 лідерів політсил регіону дали свою згоду на консолідацію.
Координація, така конкретна робота почалася тільки минулого години, принаймні є розуміння того,